Вершкове масло – незамінний продукт на кухні кожної господині. Його додають і в перші, і другі страви, і в десерти. Також вершкове масло необхідне для смаження та випічки. І розмаїття видів масла на полицях магазинів відповідає усім потребам сучасних господарок. Але як серед такого багатства вибрати якісний продукт та не перетворити смачну страву у відходи через недоброякісне вершкове масло? Про це говоримо далі із викладачами Полтавського технікуму харчових технологій Національного університету харчових технологій.
Вершкове масло є найбільш вживаним молочним продуктом. Вершкове масло виробляється з молочних вершків або продуктів перероблення молока. В вершковому маслі масова частка молочного жира повинна не бути не менша, ніж шістдесят один і п'ять десятих відсотка. Серед вершкового масла можна виокремити певні групи масла. Це масло екстра з масовою часткою жиру від вісімдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків, масло селянське з масовою часткою жиру сімдесят два з половиною відсотки і до сімдесят дев'ять і дев'ять десятих відсотків, масло бутербродне з масовою часткою жиру шістдесят один і п'ять десятих відсотків до сімдесят два і чотири десятих відсотка. Масло вершкове користується великим попитом завдяки його органолептичним властивостям, вираженому вершковому смаку та аромату. Його використовують як в кулінарних цілях, так і з метою лікувально-профілактичних, так і стоматологічних цілей. Масло містить в собі багато жиророзчинних вітамінів. Це такі вітаміни, як вітаміни групи А, Д, Е. І в незначній кількості водорозчинні вітаміни, вітаміни групи Б і вітаміни групи С. Вершкове масло має велику здатність до засвоювання. Засвоюється фактично дев'яносто шість — дев'яносто сім відсотків масла. Обираючи якісне вершкове масло, слід звертати увагу на спирткове пакування. На етикетці або на спиртковому пакуванні повинно бути зазначено, що це вершкове масло відповідає Д С Т У. В цьому випадку можемо гарантувати, що в маслі немає ніяких сторонніх речовин, крім молочної сировини. Якість масла можна визначити, зважаючи на органолептичні показники. Особливо, якщо масло купляється в Не в пакованому вигляді, а з моноліту, то слід звертати увагу на те, що на поверхні масло повинно бути сухе, без розшарувань, з блискучою поверхнею. Крім того, слід звертати увагу на термін придатності до споживання, тому що вершкове масло екстра і вершкове масло селянське повинно зберігатися при температурі від нуля до мінус п'яти градусів Цельсія не більше тридцяти діб. Якщо масло кришиться, то це свідчить про те, що в маслі завищена масова частка вологи. Ну і раджу в домашніх умовах зберігати масло обов'язково при температурі не вище дванадцяти градусів Цельсія і в ємності, яка є непрозорою.
Тож, друзі, бережіть себе і вживайте лише якісну та корисну їжу. А це була рубрика «Якість нашого життя».